Купуєте чи продаєте свій автомобіль, які можуть виникнути серйозні дуже проблеми. Відповіді на питання від адвоката, відповідно до закону та практичних прикладів. Чи знали ви, що для продажу або купівлі автомобіля, набутого під час шлюбу, без згоди другого з подружжя може призвести до, по-перше, це скасування угоди купівлі-продажу через суд. Далі повернення авто або коштів. Далі сплати вартості машини колишньому чоловіку чи дружині. Коли ж потрібна згода? Питання. Якщо авто куплене в шлюбі, воно є спільною власністю і для його продажу потрібна письмова або нотаріальна згода другого з подружжя. За загальним правилом, майно, набуте під час шлюбу, є спільною сумісною власністю подружжя. Відповідно, розпоряджатися ним вони повинні за спільною згодою. Але, але є певні нюанси, коли можна ділити не п'ятдесят на п'ятдесят, а за іншою формулою, при певних обставинах та доказах. Але це вже зовсім інша історія у наступних публікаціях. І так, для укладення одним із подружжя договору стосовно цінного майна має бути надана письмова згода другого з подружжя. При укладенні договору, який потребує нотаріального посвідчення або державної реєстрації, така згода має бути нотаріально посвідчена. Законодавство не вимагає нотаріального посвідчення зазначених договорів купівлі-продажу автотранспортних засобів, однак сторони можуть укласти такі, такий договір за погодження між собою. Та це бажано робити. У будь-якому випадку суди розглядають договір купівлі-продажу автомобіля та для його укладення обов'язково потрібна письмова згода другого з подружжя. Якщо сторони посвідчують договір нотаріально, то і згода має бути нотаріально посвідченою. Ці вимоги є загальними і застосовуються як при купівлі, так і при продажу автотранспортних засобів. Випадок із нашої практики. Клієнтка продала свій автомобіль, але через рік колишній цивільний чоловік вирішив подати до неї до суду та вимагав визнати право власності на половину автомобіля та наклав арешт на зазначений транспортний засіб. Завдяки нашій правовій допомозі ми добилися від повної відмови в його позові у судовому порядку. Чим адвокати можуть допомогти у таких справах? Як адвокати сімейного та цивільного права